Доброго дня, Україно! Сьогодні змайстрував таку штучку. Плавільня буде. Для алюмінія. Будемо вчитися тренуватися, плавити алюміній. Бо він занадто дорогий куплять блинчики різні. Так що оце таке витягується, туди дров накидаємо, а сюди піддув зробимо. Турбіна є. Гарна. Дутиме хорошо, що й поліна вилітатимуть. Сюди ставиться така штучка. Як там кегель якось називається. Як він правильно називається. Це ручка, там болт, гайка проварена знизу. Це будемо чіпати зверху. Ручечка. А ось така ручечка є. Зверху двома руками, ну однією рукою не вдобно, ну легко. Легко витягується, а тим, щоб переливати, виливати, піддержувати. Перевертати точніше. А цим. Отака вийшла цяцька. Сьогодні за один день. Точніше ще менше. Це був колись розширювальний бачок на опалення. Вже не нужен. Ручечки такі зробили з однієї і з другої сторони. Куди ми перенести. Так що і із диска сошника кришечка. Не знаю. Правильно, неправильно. Може тут вище, нижче треба, якщо будуть якісь нюанси, можна уголочки ті нижче переварити, де кегель висить оцей. І можна буде опустити його нижче. Ну, я думаю, щось должно получитися. Мені плавати небагато. Раз в п'ятирічку. Ну, поплавати треба. Так що таке, два блинчики треба. А вони дуже дорогущі стоять. Вітрячок зараз стоїть, вітру немає, не, точніше не крутиться. Так що зима дванадцяте січня в нас. Ні снігу, нічого немає. Ліс чорний. Отака у нас вийшла плавільня. Я думав, може її пластмасу можна буде там плавити, тільки потрібно буде сюди в оцей кегель опускати із пластмасом закритим Якусь маленьку таку желізну трубку, заварену знизу, відповідно. І щоб воно о, доступу вогню не було, щоб воно не горіло, а там плавилось. Так що сніжок уже у нас маленький якийсь спускається, пролітає. Будемо ховати кудись цей плавільний апарат від снігу, щоб не накидало туди. Так що то такі діли получились сьогодні. Трубка, не знаю, там п'ятдесят міліметрів в діаметрі, щоб подача повітря була. Таке получилось діло. Всього найкращого.